А ви знали, що одна думка може або відкрити ваш грошовий потік, або перекрити їх повністю? Тому що ваше мислення – це основа. Бо навіть якщо у вас сильний код у даті народження, але ви думаєте в мінусі, то гроші і можливості будуть блокуватися. Наприклад, коли людина говорить «мені завжди не вистачає», вона автоматично живе в енергії нестачі, а життя буде тільки підтверджувати ці слова. А якщо замінити це мислення на «я створюю нові можливості», ви будете запускати потік у плюс. Те ж саме і з стосунками. Якщо ви говорите в голові «мене ніхто не розуміє», то ви підсвідомо притягуєте тих, хто дійсно не чує вас. Але варто сказати собі «я заслуговую на гармонію», і починає приходити інший досвід. Тому що мислення плюс ваші числа – це дві головні сили, які визначають якість вашого життя.